Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Віта. Я проживаю в Німеччині. Сьогодні хочу дати відповідь на запитання, які частіше ставлять глядачі під останнім відео. Бо запитань багато, але це такі основні питання, важливі. Під останнім відео, де я розповіла, що я ось з 1 жовтня в Німеччині іду працювати до дитячого садка. І які питання такі, бо були різні коментарі, але сьогодні на кілька питань дам відповідь. Перше питання: а яка в мене освіта, що я йду до дитячого садка? Я закінчила Уманський державний педагогічний університет. Я вчитель початкових класів та танців, хореографії. І так, я вчитель початкових класів, але в Німеччині я не зможу працювати і не зможу визнати. Я два рази вже пробувала, відсилала свій диплом. Сказали: ні, якщо не закінчувала в Німеччині, не можете ви працювати вчителем початкових класів. Або ж в Німеччині потрібно ще вчитися. Тому, але в мене є педагогічна освіта, так? І основи <laughs> цієї освіти роботи з дітьми. І тут я хочу сказати, що якщо хтось мене чує, і у вас будь-яка педагогічна освіта, ну, зокрема, в нас в Баварії є така сторінка, веб-сайт, бо я не знаю, я думаю, в різних землях свої є там сторінки, де можна перевірити. Називається Berufsliste Bayern чи Berufsliste. Я ще тут напишу. Зайдіть, будь ласка. Я теж зараз запишу відео і перевірю точно, як пишеться, і я напишу просто відео, коли буду виставляти відео. Зайдіть, будь ласка, на ту сторінку і там заповніть питання, що ви закінчили, яка країна, який вуз, скільки там, здається, років. І потім такий Ergebnis отримаєте, результат. І потім, я давненько вже робила просто, і потім там буде така відповідь, що ким ви можете працювати і де. І в мене було написано, якщо в дитячих садках, то я можу як допомога працювати. Ergänzungshilfe, чи, як кажуть, Dritte Kraft, Kinderpflege і так далі. Тобто я можу виконувати цю роботу нашою мовою, так сказати, це як няня, так? Помічник вихователя, хто як може. Бо мене і питали, бо я сказала, що я буду працювати помічником вихователя, і мене запитали, а які ж у вас документи, що ви будете працювати, що для цього потрібно. Тобто, на перше питання відповіла, що я закінчила університет, і тому з педагогічною освітою можна в будь-якому випадку на помічника вихователя. Обов'язково, ну, це я так кажу, що в Баварії, так, я знаю, є така сторінка, Berufsliste Bayern.
Обов'язково роздрукуйте це і можна зберегти в PDF на комп'ютері чи на телефон собі. І коли ви висилаєте документи, обов'язково цей листочок, результати з цієї сторінки, де написано, що так, ви після свого вузу можете своїм напрямком, ви можете працювати там-то, там-то і на такій-то посаді. Бо, так як мені сказали добрі люди, що не всі працівники в дитсадках знають взагалі, що існує ця сторінка. І коли ось я так вже зробила, бо я раніше теж, ще раніше, ще в 19-му році колись висилала в дитсадки та школи. Потім була пандемія, і просто я не зачіпала, бо я не робила щеплення. І мені була скрізь дорога закрита. А зараз уже нова ситуація в світі. Так, ну просто що я останні роки працювала в магазині, мені було стабільно нормально, але і тому я там працювала. Але так як я звільнилася, то зараз я знову повернулася до теми в своєму напрямку знайти роботу, так, і я ось в дитсадку знайшла роботу. Отже, якщо ви висилаєте свої резюме, свої всі документи, то зробіть, роздрукуйте, збережіть цей документ і вишліть. Я тільки ось вислала буквально кілька разів, і все. І вони ось побачили цей документ. Закінчила в Україні, це університет, і написано, що має право працювати, і вони вже без проблем. Далі, казали мене, як це далі відбувається, ну, з такими, як ми. Зокрема, ну, я з України, я говорю за себе, але я думаю, таких, як я, людей багато, з педагогічною освітою з України, і хотів би, можливо, працювати в дитсадку. Я вислала документи, і, наприклад, якщо потрібно в якийсь дитячий садок, так, вони мене запросили на співбесіду і все сказали, ми вас беремо, то шеф, директор дитячого дитсадка, вона повинна звернутися в Югенамт, ну, вони вже це знають, і дається дозвіл на роботу в цьому конкретному дитсадку. Які ще додаткові обов'язкові документи? Звичайно, сертифікат рівня німецької мови B2. Я писала екзамен в серпні, 30 серпня, так, 30 серпня, і приблизно до середини жовтня повинен бути результат. Я починаю роботу 1 жовтня, і моя керівник цього дитсадка знає, що я чекаю результат, і вона теж знає, що, можливо, я не зробила, бо я кажу, я не знаю. Я сама готувалася, я не впевнена. І ми з нею так домовились, що якщо в разі я не здала, то ще дають мені 3 місяці, і що я запишуся, наприклад, в грудні чи в січні знову на екзамен. Там десь літають вертоліти тут. <laughs> Можливо, шум. І, ну, я повинна обов'язково, вона сказала, обов'язково війти, як не за першим разом, то наступний раз обов'язково потрібно здати, бо сертифікат B2 потрібно. Але питали мене за мову теж в коментарях. Ви знаєте, це не скрізь і не завжди, це завжди по ситуації. Я бачила на Ютубі теж відео від дівчат, що десь особливо, якщо це село, де немає працівників, то навіть беруть, навіть і Б1 немає. Просто на помічника, на няню. Так, бо, ну, це ж не вихователь, це няня. І дійсно, я теж собі ставила питання, чому не можна працювати ну, просто з Б1, навіщо аж Б2, так? Є випадки, коли беруть, але не в нас, не в Баварії, і ми проживаємо, зокрема, біля Нюрнбергу, то це, де б я не писала, Б2, все, мінімум Б2, і мови немає. Тобто сертифікат. Наступне потрібна довідка, що у вас є щеплення від кору, але не лякайтесь. Якщо ви хворіли на кір, і ви це пам'ятаєте, а я пам'ятаю, що я в дитинстві хворіла, я пішла до лікаря свого, вони взяли в мене кров, перевірили мене на антитіла і сказали: Боже, у вас зашкалює, перевищує норму, у вас дуже супер імунітет такий, як треба. І просто, якщо ви не робили щеплення, або ж і робили, неважливо, і у вас цієї довідки десь немає, ви можете завжди перевірити і взяти довідку на антитіла, і вона коштує в нас, принаймні, вона коштує 14 євро. Що ще? І ще потрібна довідка про несудимість. Це дуже важливо і потрібно завчасно про це подбати, тому що вона не зразу видається. Я, до речі, ще навіть не зробила термін і ще не замовила собі цю довідку, бо ми зараз у відпустці, і ми повернемося, і я цим займуся. Ну, і коли так, як вже беруть на роботу, то, звісно, як і на кожну роботу, це документ, паспорт або Ausweis, тобто засвідчує особу, яка у вас страхова компанія, в мене АОК, і номер, що я номер, все. І ніби все з документів. Що я висилала, коли взагалі шукала роботу? Ну так, насамперед це резюме. І так старайтеся його скласти так, щоб нічого лишнього, нічого зайвого. І саме основне, що було прописано, чітко і ясно. Диплом. Я також вислала свою трудову. Вона в мене просто давно вже була перекладена, бо так як я колись два рази висилала на визнання диплому, то в мене просто вся історія, як то кажуть, хвороби, мене всі документи давно-давним перекладені на німецьку, і оригінали все є. Диплом Оцінки до диплому. Я просто все є, я все висилала. Це ж не обов'язково ті оцінки висилати. Просто можна <laughs> диплом вислати, але в мене все, що було, я завжди цей весь пакет висилаю. Дивіться, що я вчила, коли. Німці люблять документи. Трудова книжка. Якщо є у вас рекомендації від попередніх керівників, у мене тут навіть з Німеччини є, я колись розповідала, хто нас давно дивиться, що я працювала в фірмі, в офісі, то дуже гарно мені написали, я дуже вдячна, дуже гарну рекомендацію. Із України в мене є, я в компанії працювала, із дитсадка з України, і я це все висилала. Ну і, звичайно, коли висилаєте взагалі документи, то я теж раніше значення цьому не придавала, але треба писати листа. Треба писати листа, що я така-то, така-то. Небагато, але так, речень з 10 напишіть листа, що ви зацікавлені і що ви дуже замотивовані. І німці люблять листи, люблять <laughs> документи. Це ніби все, що я хотіла сказати. Якщо у вас є питання, будь ласка, ставте. Я зараз поки менше роблю відео, але ми зараз у відпустці, але повернемось додому, то вернусь, як то кажуть, до строю. Всім передаю привіт і пока-пока. Пишіть коментарі, якщо є якісь ще питання. Пока.